88 років, нічого в голові, ні імен, ні цифр, нічого.
Вам 88?
Отак, так.
У вас така гарна українська мова. Як ви?
А я все життя прожила на Україні. <laughs> Я тут народилася, я тут живу.
Ви все життя українською спілкувалися чи перейшли?
Ні, мені просто з якою мовою там зі мною спілкуються, такою мовою я спілкуюсь. Взагалі-то уроджена я чепурна, от, так що мені сам.
Нам просто старші люди скаржаться, що їм важко перейти, що щелепа не така.
Ні, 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 це для мене не має значення, мені це рідна мова. Хлопці, розумієте, я ж пережила Велику Вітчизняну, я пам'ятаю її з першого дня і до останнього.
А скільки вам було років тоді?
Коли почалась, мені було 4 рочки, але я пам'ятаю все. Мої родичі, всі мої предки до шостого праколіна одесити. Отак от на вулиці спитали, який був самий світлий день в моєму житті. Я призадумалась, бо я якось ніколи раніше не думала. А потім, ага, який же у мене був самий світлий? 5 ноября 43-го року. День визволення Києва від окупантів німецьких.